Добрий день! Ми продовжуємо вивчати властивості ділення. Щоб зробити бантики, Марійка розрізала стрічку завдовжки дев'яносто шість сантиметрів на чотири рівні частини. Потім кожну частину вона розрізала ще навпіл. Якої довжини вийшли стрічки? Давай уявляти, що відбувалося з Марійкою та що вона робила. В неї була стрічка завдовжки дев'яносто шість сантиметрів. Що вона з нею зробила? Вона її розрізала на чотири рівні частини. Так? дев'яносто шість сантиметрів розрізаємо на чотири рівні частини. Потім кожну частину вона розрізала ще навпіл. Уявили собі, що кожну з цих чотирьох смужок вона розрізала ще навпіл. Якої довжини вийшли стрічки? По-перше, давай подивимося, скільки в неї вийшло стрічок. Угу. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Тобто вона поділила спочатку на чотири, потім кожну на два, і в неї вийшло вісім однакових частин. Вийшло, що вона поділила їх на вісім. Потрібно порахувати, якої довжини вийшли стрічки. Мальвіна, П'єро та Буратіно взялися за цю роботу і почали по-різному рахувати. Мальвіна зробила все, як написано в задачі. Вона дев'яносто шість поділила на чотири, отримала кожну з чотирьох частин двадцять чотири сантиметри, і потім кожні двадцять чотири сантиметри поділила на два. Вийшло дванадцять сантиметрів кожна смужка. Тобто дев'яносто шість поділити на чотири в першу чергу, тому в дужках, так? А потім поділити на два буде дванадцять. дванадцять сантиметрів одна смужка. Вона зробила все, як написано в задачі. Мальвіна молодець. Після неї взявся за роботу П'єро. П'єро подивився, сказав, ну, слухайте, ну, якщо я поділю на чотири, потім кожну поділю на два, ну, то в мене вийде вісім частин, тому що чотири на два – це вісім.
І вирішив, що можна дев'яносто шість одразу розділити на вісім. І в нього теж вийшла кожна стрічка дванадцять сантиметрів. Чи можна так зробити, як зробив П'єро? Ми отримали той самий результат. Отже, можна. Після цього взявся Буратіно. Під наглядом П'єро він зробив ось так. Він сказав, що так, добре, дев'яносто шість потрібно поділити на чотири, потім поділити на два, але я зміню порядок дій. Я спочатку чотири поділю на два, а потім дев'яносто шість поділю на те, що в мене вийде. Так? Поділив, і в нього вийшло аж сорок вісім сантиметрів. Чому так сталося з Буратіно? А ось чому. Ми коли П'єро та Мальвіна ділили на чотири часті, а потім на дві частини кожну, виходило, що всього смужка поділена на вісім частин. Тобто Марійка отримала вісім коротеньких стрічок. Що зробив Буратіно? Коли він чотири поділив на два, він утворив всього лише дві стрічки, тому що чотири поділити на два – це два. І коли ми наші дев'яносто шість поділимо на дві частини, то, звичайно, що кожна з них буде сорок вісім сантиметрів. Але ж це не відповідає умові задачі. Отже, Буратіно даремно змінив порядок дій. Це робити не можна. Отже, властивість ділення, про яку ми щойно з вами говорили і яку побачили, називається властивістю ділення числа на добуток. Якщо нам потрібно число поділити на добуток, це одне й те саме, що ми поділимо число на один співмножник, а потім результат поділимо на інший співмножник. В нашій з вами задачі відбулося е, навпаки. У нас з вами був ось такий варіант числового виразу, а ми його перетворили на ось такий, для того, щоб швидше все порахувати. Спробуємо обчисли значення виразів різними способами.
Ми можемо ділити по черзі. сто дев'яносто шість ділити на два і потім знов ділити на два. А можемо зробити по-іншому. сто дев'яносто шість поділити на два, а потім поділити на два. Давай поділимо, так? сто дев'яносто шість поділити на два. Перше неповне ділене дев'ятнадцять. Отже, в мене буде в частці два знаки. дев'ятнадцять поділити на два – дев'ять. дев'ять на два – вісімнадцять. Віднімаємо і один в остачі. Зносимо шість. шістнадцять поділити на два – це вісім. вісім помножити на два – це шістнадцять. Остачі немає. Ми отримали дев'яносто вісім. Ось тут. дев'яносто вісім. Тепер нам потрібно дев'яносто вісім поділити знов на два. Два знаки. дев'ять поділити на два – це чотири. чотири на два помножити вісім. дев'ять мінус вісім – один. Віднімаємо. Отримали один в остачі в десятках. Зносимо одинички. вісімнадцять поділити на два – це дев'ять. дев'ять на два – вісімнадцять. Віднімаємо, остачі немає. Отже, ми отримали з вами сорок дев'ять. Але отримали, ну, не так швидко, якщо чесно, так? Чи можна це зробити швидше? Можна, якщо знати властивості ділення. Якщо ми поділили сто дев'яносто шість спочатку на дві частини, а потім кожну частину знов на дві частини, то в нас з вами вийде чотири частини. Так чому ми одразу не можемо поділити сто дев'яносто шість на чотири? Можемо і зробимо сто дев'яносто шість поділити два помножити на два на чотири. Перевіряємо. Перше неповне ділене дев'ятнадцять, два знаки. дев'ятнадцять поділити на чотири – це чотири. чотири на чотири – шістнадцять. Віднімаємо. Остача в десятках три. Зносимо шість. тридцять шість поділити на чотири – це дев'ять. Мінус тридцять шість буде нуль. сорок дев'ять. Ми отримали ту саму відповідь, але набагато швидше. Другий та третій числовий вираз ви робите самостійно.
І ми з вами йдемо далі. Ідемо до задачі. На пасіці зібрали дев'ятсот двадцять п'ять кілограмів меду. Зібраний мед розвезли порівну на п'ять пекарень. Цього меду кожній пекарні вистачить на п'ять днів. Скільки меду щодня використовує для приготування солодощів одна пекарня? Все, що ми прочитали, нам залишається тільки замалювати на схемі, що ми з вами і зробимо. Отже, на пасіці зібрали, зроблю такий побільший відрізок, тому що це весь мед. дев'ятсот двадцять п'ять кілограмів. Зібраний мед розвезли порівну п'ять пекарень. Тобто щось в мене повторюється п'ять разів. Угу. Ну і ось тільки, наприклад, отримає одна пекарня. Цього меду, який отримає одна пекарня, кожній вистачить на п'ять днів. Тобто ось весь цей мед, який в мене є в одній пекарні, що знов повторюється п'ять разів, п'ять днів. І ось нарешті маленька частка, те, що використають в один день. Ось мій х. Як його знайти? Нам потрібно дев'ятсот двадцять п'ять. Що ми робили? Поділили на п'ять пекарень. Ну, так ми це і зробимо математичною мовою, поділити на п'ять. Що ми далі зробили? Ми з вами отримали, насправді, на даний момент ось цей відрізок. Але його потрібно теж поділити на п'ять, виходячи зі схеми. І тоді ми з вами отримаємо нарешті наш х. Угу. дев'ятсот двадцять п'ять поділити на п'ять, а потім знов поділити на п'ять. Використовуючи властивості ділення, ми це з вами робимо. Бажаю успіху!